Доброго дня, шановні підписники! Вас вітає команда Шляхами Таро і я ваш таємничий таролог. Розклад на понеділок, останній тиждень листопада, двадцять четверте. Так, що це? Трошечки змінила ракурс, щоб все було чудово видно. Ну що ж, поїхали. Події, в яких ми будемо приймати участь, хочемо ми цього чи ні, це в нас шістка мечів, а отже поїдемо, поїдемо, підемо, підемо у пошуки, може в інтернет, може кудись на сусідню вулицю, може до когось у гості, але будемо шукати істину і кращого життя. Адже це в нас подорож у пошуках е, відповідей. Так, у побуті нас зустрічає туз пентаклів, а отже це буде відчуття матеріального достатку. Чому відчуття? Бо гроші – це така мінлива річ, вона, що є, вона сьогодні є, завтра нема, отже це відчуття. Сьогодні вам буде чудово, у понеділок у вас буде відчуття, що у вас все є, є гроші, і ви можете собі усе дозволити. Сюрпризом від долі стане дев'ятка пентаклів, а дев'ятка пентаклів – це в нас про достаток. Але тут цей достаток вже стає такою собі кліткою, тобто все є, все чудово, все гарно, але це все вже отак поперек горла стоїть, хочеться цього, чогось іншого, хочеться вилетіти з тої клітки, ви ніби зачинені в ситуації, яка вас оточує, ви зобов'язані е, певним чином поводитися, певні речі робити, і це, звісно, декого дратує. Оце та сама карта. Наша роль у цьому всьому королева пентаклів. Королева пентаклів – це знов про гроші, про запаси, це коли у вас все є, ви усім запаслися, у вас усе комфортно. Отже, вона сидить така собі зі своїми льохами повними їжі і задоволення, задоволена життям, жіночна, цілісна, але трошки лінива. Отже, в понеділок будемо трошки лінькувати. Ну і підсумком у нас випадає вісімнадцятий старший аркан, це карта місяця. Місяць – це про все загадкове, чарівне, нічне, це жіноча карта, вона про інтуїцію, про необхідність до неї дослухатися, але найважливіше, що вона нам розповідає про необхідність усвідомлення своїх жахів, страхів. Отже, якщо ви там собі щось, як то кажуть, в страха очі великі, так, от як ви собі намалювали там щось дуже-дуже страшне, якщо ви подивитесь на це під іншим кутом, то виявиться, що лякатися там нема чого, все набагато простіше і легше. Отже, карта місяць – це зустріч зі своєю темною стороною, зі своїми страхами. Адже лякатися насправді нема чого, або не так сильно треба лякатися. Враховуючи, що ця карта випадає в нас у підсумку, то вона нам розповідає, що це про наш день. Якщо ми відпустимо ситуацію, уважно подивимось на неї, раціонально, то вона буде набагато легше сприйматися увесь день. А я вам бажаю всього найкращого, обов'язково підписуйтесь, ставте лайки. З вами була команда Шляхами Таро.